Від гарної дизайнерської задумки до гарного виконання і гарної реалізації лежить ціла здоровенна прірва. А якщо ще немає внятного ТЗ, то результат який? Правильно, ХЗ. І, як правило, це найгеморойніші об'єкти, коли немає ні технічного завдання, ні технічного нагляду, хоч би якогось. Коли ще й правки прилітають постійно з коленки, то ну, якби щось десь провтикать, при тому будь-кому з суміжників, ну це на раз-два. Тому потрібно є чітке виконання і правила виконання об'єктів, і їм потрібно слідувати. А якщо ти робиш свій об'єкт перший раз ремонт, чи будуєш, чи другий раз, ти точно наткнешся на всі ці проблеми. Тому вибирай спеціалістів компетентних, прислухайся до них, перевіряй обов'язково, і тоді кількість помилок буде набагато менша, і будівництво твого об'єкта пройде набагато гладше. А кому потрібна електрика або хто мріє про розумний будинок, пиши в директ Інстаграм.